Всім привіт! З вами Мурашиний канал, і сьогодні буде обзор моїх ферм. Вони вже тут остаються, жучки поставив так на прикрасу. І вас їх відправляємо геть. Ці дві ферми я зробив. Давайте приступимо до першої, яку я зробив у неділю. Два дня тому. Ну, якщо не рахувати цей, то один. Вона добра, еластична. Тут є все. Давайте фер... перше до ферми, до, до арени перейдемо. Арена все добре. Тут або дірочки та пузирики, бо полопали, коли, знаєш, виходив, коли заливав гіпс. І я це все так пальцем все гіпсом зробив, це все помотав, і таке вже красиво. Тут теж було. І така рівна файна вийшла. Тут вхід. Зараз перейдемо сюди. Тут є така щелка, де запихаєш шприц, тут велетенська кімната, де заливаєш воду. Тако. Давайте перейдемо вже нарешті до е, головної частини. Коридори все зроблені добре. Широко все добре. О, так знаєте. На першому поверсі дві камерки. Одна така маленька, друга така велика достатньо. Ну, по різних е, розмірів я зробив. Другий поверх це вже нижній. У нас вже йде вже великі камери. Це теж велика камера, а це ще більша головна. Чому я зробив такі великі камери? Бо я збираюся тримати тут е, види такі червоні мурахи, не, не вже забув, як їх звати, але вони схожі, як би так сказати, на... Не пам'ятаю. Коротше, вогняні. Ви, може, виділи, якщо десь е, дійдете яблуко таке недавно кинути, там буде, можна видіти мурашок таких червоних. До речі, дуже болючі. А, а чого вони так кусаються, потім розкажу, про них буде віддільно ро- ролик новий. Так. В принципі, це все добре. Арену все ми показали. Це все з гіпсу зроблено. Моїми руками. Так, закриваю, приступаємо до другої ферми. Я її зробив уже, може, місяць назад. Довго вже. Ну, у мене. Великі камери дуже. І великі камери. О, зараз би її випхати зараз одну хвилинку. Зараз, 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 або во. Ви її переставити. Во. Тепер добре видно.
Вона теж зро- зроблена з гіпсу. Тут вже друга штука. Оцей вхід веде у цю камеру. Великі ці всі ферму зараз покажу. Тут вихід. Би так сфокусувалося. Тут вихід на арену. Арена така. Я того разу просто перший раз робив ферми і не був сильно такий, ну, не, не було такі варіанти, бачиш, трохи криво таке. Ну, це я для себе зробив. Потім в нас йде ззаді тут там є таке, така, отака штучка, вона веде до камерки невеличкої, там, де вода заливається. В принципі, така сама, лише уже, знаєш, для великих видів. Як форміка. Форміка там у мене є. Коротше, у мене багато ще є видів, навіть є форміка. Але з формікою теж є трохи проблеми, але це не форміка Рафа, яка захоплює це все. Ну, знаєш, це така, знаєте, що родить яйця. Ну, там вхід наверх, а це тако. Теж нічого такого звичного, крижочка, все. О, закривається щось уже не сильно. О, все. Цього відео, що ми дізналися? Це відео було знято як обзор. Ми зараз подивилися, які на даний час є ферми. Друге відео у нас буде уже про лазіус флагусів. Ми вернемося про них, та ми не будемо, ми не забудемо про них. Там уже я щось зробив для них. Уже помінялося, всю ферму обстроїв, все там поробив, поробив. Та й крута ферма стала. О, ну. Так що всім пока. З вами був Мурашиний канал. Зустрінемося у, у майбутньому ро- ролику. З вами був Мурашиний канал. Пока. Па-па всім.